Так, всім привіт. Сьогодні, на перший погляд, лайтова роботка. Треба відполірувати ці страшні пожовклі потріскані фари, яким дуже погано, бо власнику трошки складно їздити вночі. Ну і перше, камінь у нас заржавів цей винт. І сам прикол в тому, що там є от закладна, і переважно на цій закладній типу різьба прямо видавлена і нарізна різьба. Тут же типу приварена, ну чи привальцована гайка. І вона прокручується. Якимось чином, каже власник, що тут вроді би з цього боку знімалося. Я так зрозумів, що тут вже, походу, вухо десь відламане, і воно висувається в сторону, я бачу. Ми, напевно, так і будемо знімати. І подивимося, якщо є можливість, то ці два винта поміняти на нові і закладні. А їх зразу змастимо, щоб вони понадалі не ржавіли, тому що в Маздах все ржавіє, запам'ятайте. І зараз відкручуємо кріплення тут і знімаємо. Тут на цій Мазді ще є багато нюансів, але почнемо з того, що запчастин поки що немає, відповідно, на сьогодні попросив власне хоча б зробити фари. А потім він вже замовив запчастини, бо гудять два підшипника і хана шаровій опорі, воно тут аж скрипить. Я впираюся в колесо і от на цьому важелі скрипить шарова. І вона такий має люфт. Там уже натерло такої всередині, що при повороті руля такий скрет, що далі нікуди. Тут шарові в верхніх важелях перепресовується, тобто тут, скажімо так, біди немає великої. Добре, наша задача зараз зняти бампер. Знімаємо кліпси по боках, піднімемо машину знизу, тобто ми бампер його повністю сюди висунули, тому що тут є направлялка, в якій засувається бампер. Тобто в будь-якому випадку без зняття бампера ці фари зняти неможливо. Знімаємо. І по цій фарі у нас є один косяк. Попросив власник, чи можна там щось придумати. Зараз знімемо бампер, зніму фари і покажу, що за косяк. Так, зразу з ходу. Ой, чекайте, воно прямо на фарі. Залетіла нова закладна. Все ржаве. Тут ми так само закладну будемо міняти. Відкрутити мені болт не вдалося, воно все згнило вон в труху. Зараз так само ту закладну геть. І хана. Ну попробуйте таки відкрутити. І сюди закладемо нову закладну, і новим болтом прикрутиться. От така от Доля Маздова. Маздова. Ну і той, що я казав, косячок. Це власник неправильно заклав лампочку і наробив ділов. А саме, от якщо зняти лампочку, чекай, бо то він так ще. Чикс. А, ну цій лампочці дуже і погано. І отут такого наробив. Лампочка своїм нагрівом. І я тут нічого, друзі, не зроблю. Мені треба донора. Плюс знову резинку. Я такої резинки не маю. Щоб цю центральну частину поміняти, я теж не маю з чого. Тут вже хай звіняє. Мої повномочія все. Тут треба шукати донора. У мене іменно такої маздовської, ну, або частина маздовської розбитої фари, щоб з неї вирізати і сюди вставити. Ну і якось та й підчистити, підлампічити цей сегмент. Що дуже я сумніваюся, що я таке десь знайду. Тому тут я не поможу. Вона проплавлена аж донизу. Без донора тут нічого не буде. Може, десь тут можна попробувати підпаяти, але цю дірку підлатати ніяк. Так, у мене десь тут огризки, ти може щось з огризків щось можна попробувати вирізати, підліпити. Хоча попросили лише тільки фари полірувати. Тобто я сам собі зараз роботу задаю. Я і так уже набавився з тими відрізаннями, відкручуваннями. Ну, фари, як бачите, у-ля-ля. Добре, давайте зараз подивимося, чи там можна щось приліпити. І займатися поліровкою, не займатися фігньою. Так. Запаяли дирку знизу, запаяв дирку тут. Резинки, звичайно, в мене такої немає. Тому ми використали ось таку приблуду і її зверху ще укріпили, щоб вона не сповзала ось такою стрічкою. Ну, скажімо так, дирку закрили, примаскували. Найде людина собі резинку нову, закладає, буде йому більш-менш тримати. Ну, все одно тут в самому отражателі так само відбивачі, так само є пошкодження. Тобто, ну, в ідеалі знайти донорську фару і з неї ще переставити, перепакувати, переставити ту частину. Добре, наразі якось так. Тепер поліруємо.
Так, індикатором шліфовки якраз є ось цього жовч. Ви цю жовч маєте спиляти до тої степені, щоб у вас пил ішов тільки білий. От типу як тут ми спиляли. Оце все так само треба шліфувати, шліфувати, поки порох уже буде не жовтий, а білий. Тобто, бачите, як воно забиває жовтим. Оцю всю жовч треба здерти. І поки ви її повністю не зідрете, якщо ви будете обробляти, у вас може потім покидати павутинки. Це говорить про те, що ви погано щистили поверхню. Ну і результат. Це ціліша фара, от ті, що глибокі тріщини, вони трошки ще не повністю проступають, але вже от є, проступають, бачите. Це сіточка, вона все одно відблискує. Плюс зсередини є отут розвод і тут розвод. Тобто щось ця фара попадало. І от такі самі розводи є ось тут. Во. А ось цією фарою тут все складніше, бо вони повністю всередині загаджені. Там такий чуть ли не туман. Нема нічого дивного, бо там все горіло, оце все агарь зсередини. І затуманило цю фару. Тобто у нас скло з тої сторони брудне. І конкретно брудне. Плюс сміття вон всякого там поналітало із-за того отвору. Ну, але в цілому хоча б вже фари стали більш-менш прозоріші. Це саме толковіше вийшло, це трошки все одно бруд всередині має. Але вже хоча б будуть світити. Якщо, власне, хочу, щоб вони такими залишалися прозорими, може затягнути плівкою, ну, але в нормальних реаліях цю фару або шукати донора, або її замінити. Я не думаю, що до цієї Мазди космічно дорогі фари. Якщо є можливість знайти, ну хай буде розбите стекло, а це стекло відносно ціле, переставити, перепакувати на той корпус, то вона може і вигляд буде мати нормальний. Інакше тут я нічого не пораджу. Тут розпаковка фари, мийка, шукати ту резинку, надіятися на те, що буде більш-менш нормально. Тільки так. Або шукати іншу фару. Просто стоїть питання, чи є розпаковка, чистка цілесообразна, якщо є ця фара, я сумніваюся, що вона дорога. Ну, в принципі, треба помоніторити. Ну, але на такі старі Мазди начебто запчастини не є космос. Так, покріпив кріпежі, навіть тих, яких не було. Пододавав болти, бо болтів прохлопували, немає нічого. Все, тепер можна опускати. Ну і включимо фари, подивимося, як вони хоч світять. Так, отже, виглядає у нас фара так. Друга так. Навіть ті декотрі тріщинки замаскувалися, але вони все одно з часу проступлять, тут вже, я бачу, проступають. Ну, якщо під плівочку, То не біда фарки. Я їх виставив, щоб вони однаково були по рівню, бо та трошки була завалена вниз. І, як бачимо, границі у них однаково тепер. Ну, якщо би сюди поставити леди, то були б взагалі красунчики. Ну, а цю фару треба в будь-якому випадку розпаковувати, щоб з нею зробити людський вигляд. Але перше рекомендую затягнути плівочкою, щоб коли буде розпаковувати, щоб їх не зацарапати. В принципі, там, якщо що, переполірується. Ну, рекомендую або іншу фару, або донора, хоча б. Бо маску ту міняти треба, вона поплавилася. І як бачимо, якщо там, наприклад, граничка і завершується, то тут типу як провал такий йде, кон'юнктивіт. Тобто немає чіткої гранички. Це із-за того, що отражатель поплавлений. І нічого там із цим не зроблено. Він все одно тут світиться назад, бо там іменно на самому отражателі є ще діра. Ну, але все ж краще, ніж було. О, на OLX, передні фари. Ціна за штуку 2500. Як бачите, фару ціленьку взяти і не страдати фігнею. Дешево і сердито. 2500 це шар. Ціна за штуку, стан хороший, кріплення цілі. Ну, бо розпаковка 1000, чи розпаковка чистка, плюс шукати донора, ще десь там під 1000 вийде. А тут за 2,5 готова ціла фара. Нема резону бавитися. Якби вона не була така поплавлена, то можна було б щось там ще колхозити, а так. На Mazda, я кажу, фари не є дорогі. Тобто напрягатися, щось видумовувати, нема доцільності. Дурна трата грошей. Якщо витрачати гроші, то треба якось трошки раціональніше. Може десь якась бита фара може знайтися десь 2500 немирові. Так, це вже рестайли йдуть. Можливо, десь корпус буде по дішману. Але там не так корпус, як корпус я запаяв. Там іменно сам цей відбивач. Він поплавлений. В принципі, якось так.
Зараз от то, що є от оголошення, бачите, повикладали, ми так на Хонду шукали фари, шукали стекла верніше. І на оголошення є, дзвониш, на жаль, немає наявності. Так само на сайті замовляєш, є, типу, пише в наявності, замовляєш, дзвонять, на жаль, немає наявності. Ну, на Аліекспресі є. Я думаю, що навіть на Аліекспресі можна пошукати, але то, в принципі, там сам, не так корпус, як отражатель, ще раз кажу. Його поміняти цілу фару і не страдати фігнею. Дешево і сердито. Ну, якщо це людина захоче займатися перфекціонізмом. Отражателі фар. О, а де? Так? Не знаю, що це така. Блін. Ну, вроді би кріплення похожі. Ззаду фотографії немає. Іменно сам отражатель один поплавився. Ціна 90 гривень за дві штуки. Ха. Плюс резинку ще знайти, можливо, навіть у нього десь раз ці отражатель лишились, може, але ні, він швидше всього поставив лінзи, і тому у нього ці лишилися. Люди, коли роблять свайп і свап, і на фари ставлять інші лінзи, відповідно. Так, то заднє іде. Так, ось такий був простенький ремонтик. На завтра у нас залітає ось такий Ford C-Max, задній бампер пайка. І привезли ось таке, не знаю, як то назвати, ошметки. Бо новий коштує, як новий, мається на увазі сама цього <clears throat> маска без решітки, щось в районі штуки баксів. Це Infiniti. І попросили, чи можна щось з цього зліпити. Бо Тайвань ще гірший, ніж оце поламане. <laughs> І тут, в принципі, всі куски є, тому будемо ліпити. Якось так. Так що, якщо комусь цікаво, що там буде з бамперами, до завтра. Всім па.